У нас сталося так, це було десь п'ятнадцятий-чотирнадцятий год. У мене стал, сталося таке, я не знаю, ну, врачі говорили епілепсія. Я падав, втрачав якби сили на емоціях. Якби в мене було таке, що по триста раз падав я, по чотириста раз на день. Я не міг тоді не ходити, не гуляти, нічого. І це ми поїхали в лікарню, спочатку люди думали, що в мене з серцем щось, ну, врачі. І я там лежав, вони перевіряли мене серце, ходив там з апаратом, це було не серцем. Положили потім кардіологію, неврологію. І там я лежав, це все проходило на протяженні два роки. І один раз там в больниці лежала одна жіночка, у неї була з малою дитиною. У неї там у малої дитини був сахар. І їй хтось там порадив поїхати до якоїсь церкви, там похоронений був якийсь батюшка. І вони говорили, типу, там люди говорили, ті жіночки, що приїхали до церкви, і хто там ходив, люди ісцілялися. Ну, папа мені так говорить: Міша, що поїдемо? Я папі сказав, хто може, крім Бога, допомогти? І в мене з того часу пішло на, на получення. На сьогоднішній день я дякую Богу, що я маю здоров'я, що я можу їздити на машині, слава Богу.
Хвала Богу.